Все частіше молоді люди бажають стати незалежними. Хлопці воліють заробляти на техніку та машини, а дівчата на одяг, прикраси, самовдосконалення. Окрім дисципліни та відповідальності, працюючі підлітки також вчаться і фінансовій грамотності. Власний прибуток у юному віці дозволяє раніше відчути себе незалежним та підвищує самооцінку, каже психологиня Любов Кременецька. Та додає, головне, аби рішення піти працювати було свідомим.
Це дуже дійсно корисно для того, щоб підліток відчув певний рівень впевненості у власних силах, для того, щоб він спробував той чи інший вид діяльності, підходить це мені або не підходить, хочу я далі розвиватися в цьому напрямі, або я буду шукати щось інше.
Та перш ніж пробувати щось, необхідно знати свої права. Закон дозволяє працювати з чотирнадцяти років у вільний від навчання час і лише за згоди одного з батьків або опікуна. Робота має бути легкою не більше ніж двадцять чотири години на тиждень та не шкодити здоров'ю. З шістнадцяти до вісімнадцяти років згода батьків вже не потрібна, та робочих годин більше.
Найбільше молоді у нас все ж таки представлено в сфері послуг, це кур'єри, розповсюджувачі рекламних матеріалів, офіціанти, барісти, продавці-консультанти, збирання врожаю фруктів, овочів, а також робота в теплицях і фермерських господарствах наших фермерів. Непоодинокі випадки працевлаштування в освітньо-культурній сфері – це і аніматори в дитячих таборах або організація свят, помічники у гуртках, музеях, робота в молодіжних центрах.
У Запоріжжі серед найактивніших роботодавців, які беруть на роботу неповнолітніх, торгові мережі, поштові компанії та деякі промислові підприємства, які співпрацюють із закладами освіти. Служба зайнятості допомагає зорієнтуватися з вибором професії, знайти сезонну або тимчасову роботу на період канікул, влаштовують екскурсії на підприємства та ярмарки вакансій для учнівської молоді. Готують також молодь і до відкриття власної справи.
При укладанні трудового договору громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку у разі її наявності, документ про освіту і документ про стан здоров'я. Якщо є відповідний військово-обліковий документ, то він теж додається до переліку цих документів. Особи, які є молодше вісімнадцяти років, приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду.
Такий медичний огляд є обов'язковим до досягнення працівником двадцятиоднорічного віку, і проводити його роботодавець має за свій кошт, каже лікар-профпатолог Лілія Коваль.
К семейным врачам
До сімейних лікарів йти не потрібно, в них нема такої функції – проводити комісію при прийомі на роботу. В лікувальних закладах, де є такі комісії, таке відділення називається відділенням профоглядів.
До такого відділення й має йти неповнолітній з направленням від роботодавця. Лікарка каже, це вже напрацьована практика, яка успішно діє у Запоріжжі не перший рік.
что некоторые
Деякі роботодавці укладають угоди з лікувальними закладами і оплачують їхні послуги, і туди направляють своїх працівників. Але є підприємства, які не укладають таких угод, і вони відправляють своїх працівників на медогляди до закладів, які ті самі знайдуть. У нас є свобода вибору. Громадяни можуть йти до будь-якого медичного закладу, де є така комісія. Працівник оплачує собі медкомісію, а роботодавець згідно з квитанціями повертає йому цю суму.
Медогляд для неповнолітніх такий самий, як і для дорослих. Більш розширений медогляд потрібен лише для роботи, пов'язаної з продуктами харчування. Тоді необхідно завести санкнижку і пройти додатково огляд у дерматолога, провести низку специфічних аналізів. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.